На Сумщині під час воєнного стану заборонено ходити до лісу. Таке розпорядження оприлюднено Сумською військовою адміністрацією. Обмеження не стосується військових та лісівників.
У нас 2 тижні назад підірвався трактор у Тростянецькому лісгоспі, який виконував лісогосподарські роботи не на дорозі, на лісосіки. В лісі там робили догляд за культурами. На щастя, тракторист живий, слава Богу, здоровий, тільки пошкоджена техніка.
За словами Анатолія Омельченка, протоколів на порушників ще не складали. Втім, роз'яснювальна робота проводиться постійно.
Участь лісового господарства в цьому плані — це потрібно перекривати дороги, ті, які у нас не контролюються блокпостами. Рейди були в зв'язку із охороною лісів від пожеж, шкідників і хвороб, ну, від пожеж у літній період при такому класі небезпеки. То зараз контролюється і для того, щоб не було нікого лишніх у лісі.
Попри роз'яснювальну роботу, не всі знають про заборону. Ви часто відпочиваєте ось тут?
Два раза в день.
А чули про заборону голови Сумської обласної адміністрації, що обережно міни і не можна відпочивати в лісі?
Ми оці ліса знаємо з дитинства. Тут і тренувалися, і рибу ловили. На даний момент, наскільки я знаю, от по цій лінії, де ми до Красного Села, до Барвінкового, велосипедні є дорожки, то Мамаївщина є там такі у нас на студенческому пляжі.
Коло, так?
Да. І, в общем, люди, дуже багато людей їздить на велосипедах. Якби цей ліс, я думаю, можна сюди без всяких там проблем сюди їздити і відпочивати.
Лісівники закликають уникати походів до лісу, адже небезпека ворожих мін та розтяжок наразі існує.